Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 26 вересня 2017 рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіан. Команда приймає Шахтар Донецьк Пауло Фонсекі. 2-0. Сіті перемагає. Голи Кевіна Де Брюйне та Рахіма Стерлінга принесли Сіті перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Сіті, Едерсон у воротах, Отаменді, Джон Стоунс, пара центральних захисників, Делф, Кайл Вокер по флангах, Фернандіньо, Давід Сільва, Кевін Де Брюйне, три півзахисників, Агуеро, Габріель Жезус та Лерой Сане у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Пауло Фонсека. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Іван Ордець, пара центральних захисників, Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник Марлос, Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Ну а тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що, друзі, можу сказати, важкий старт був для донецької команди. Сіті заволоділа команда Хосепа Гвардіоли територіальною перевагою. Сіті більше володів м'ячем. Але донечани, в принципі, в обороні намагалися не відсиджуватися і також проводити свої непогані випади. У Сіті пригадується доволі таки непогана атака Сіті, контратака у Сіті! Небезпечний момент. Габріель Жезус віддає передачу на Кевіна Де Брюйне. Кевін виходить 1 на 1. Кевін б'є, Кевін! І не влучає Кевін Де Брюйне. І справді дуже хороший момент був у Кевіна Де Брюйне. Але ось реалізувати свою нагоду Кевін все-таки не зміг. Хороший був момент, але Сіті свою нагоду команда не реалізувала. У Шахтаря також проходили непогані атаки. Пригадується непогана атака у донецького Шахтаря на правому фланзі. Марлос! Марлос! Отримав м'яч! Марлос! Марлос! Показав, що буде підключати зараз Богдана Бутка, але Марлос все-таки рішення змінив Марлос. Там дуже Там, знаєте, друзі, там дуже перспективно і справді відкривався Богдан Бутко. По правому флангу, але Марлос вирішує під ліву ногу пробити м'яч. Марлос! Пробиває Марлос, і Едерсон рятує Манчестер Сіті. Марлос! Ідеально закручує м'яч в дальній кут, але Едерсон рятує Сіті. Потім аж треба непоганий стандарт. Хороша пішла подача зі штрафного. Справді, дуже хороший штрафний виконував той такий Марлос, Марлос! Виконує штрафний Марлос з правого флангу, Марлос, подача, Ордець! Повз ворота! Пробиває Іван Ордець, випереджає він же Едерсона, але м'яч пролітає повз ворота. Але це був шанс! Але донечани свій шанс не реалізували. У Сіті пригадується момент Лерой Сане, коли Лерой Сане заходить на удар. Сане небезпечний момент. Сане удар! Повз ворота! Повз ворота б'є Лерой Сане! Ще одна непогана атака проходить у Сіті. Ну, в кінці кінців, перша 45 хвилинка завершиться. Напружений матч. Сіті краще цей матч розпочав, але потім і Шахтар Донецьк. В цей момент стала донецька команда знаходити. Ось цей момент Марлоса, коли там Марлос там підкрутив там м'яч, не знаю, дальній кут. Потім момент Івана Ордеца. І справді Шахтар дуже здорово виглядав. Дентіньо, Іван Петряк і Віть Коваленко вийдуть у донецької команди на тайм номер 2. Ілкай Гюндоган, Сільва, Рахім Стерлінг вийдуть у Сіті. Друзі, тайм номер 2. Третя хвилина другої 45 хвилинки. Сіті проводить команда Хосепа Гвардіоли свою позиційну атаку. Давід Сільва, Сільва, Сільва! М'яч доходить до Сільви, Сільва відкидає м'яч на Кевіна Де Брюйне, Кевін! Приймає м'яч, метр до воріт, так 23-24, Кевін. Кевін Де Брюйне б'є! Це гол! Кевін Де Брюйне! Неймовірний гарматний постріл бельгійця Кевін. На 48-й хвилині виводить Сіті уперед. Геніальний удар від Кевіна Де Брюйне. У самісіньку дев'ятку влучає Кевін. І рахунок у матчі Сіті відкриває. Потім перед цим, коли Давід Сільва віддає передачу на Куна Агуеро. Кун Агуеро, удар П'ятов! Андрій П'ятов! Врятує Шахтар П'ятов! В упор! Просто там пробиває вже Агуеро, впритул розстрілює аргентинець Андрія П'ятова! Але Андрій П'ятов робить просто якесь неймовірне спасіння. Тисне Сіті, Сіті, тисне Сіті, коротше, проходять атаки Де Брюйне. Дуже здорово отримує м'яч на правому фланзі Кевін, простріл Стерлінг, удар Рахіма Стерлінга повз ворота. Пробачай, Рахім Стерлінг, Шахтар.
Пробачай, Сіті Шахтар. Сіті тиснула, тиснула команда Хосепа Гвардіоли. Лерой Сане. 71 хвилина матчу. Сане заходить на ударну позицію. Сане, Сане, Сане падає. І суддя призначає пенальті. Іван Ордець збиває Лерой Сане у штрафному майданчику, а суддя, відповідно, призначає пенальті. Дуже прикрий пенальті, але Сіті вдається заробити даний 11-метровий удар Кун Серхіо Агуеро. 72 хвилина матчу. Пенальті. Пробиває Агуеро. Агуеро розбігається. Агуеро б'є, П'ятов! Андрій П'ятов! Відбиває пенальті Куна Агуеро! Шахтар залишається в грі! Шахтар в грі! Пенальті відбиває Андрій П'ятов! Не забиває Агуеро! Не забиває Агуеро! Ось це так да, Андрій П'ятов відбиває удар Куна Агуеро! Рахунок залишається 0-1. І потім там у Сіті ще були пару непоганих ударів. Пригадується удар Агуеро повз ворота. Пригадується удар Лероя Сане повз ворота. Сіті був неймовірно близький до другого забитого м'яча, але Шахтар цю інтригу, команда з Донецька тримала цю інтригу до останніх хвилин, але ось на 90-х матчі Сіті! Контратака у Сіті! Сільва, передача, Стерлінг 2-0! Рахім Стерлінг забиває гол на 90-й хвилині матчу. Сіті забиває. Сіті все-таки забиває. Сіті все-таки забиває Рахім Стерлінг, Бернардо Сільва віддав на порожні ворота передачу Рахіма Стерлінга. Рахім б'є, і м'яч від поперечки злітає в сітку воріт донецької команди. На цьому суддя дає фінальний свисток, і Сіті перемагає завдяки голам Кевіна Де Брейне та Рахіма Стерлінга. Якщо, друзі, подивимося з вами підсумкову статистику того матча, Сіті Шахтар все-таки переграв 18-6, це у нас удари по воротах, 7-2, це у нас удари в площину, 57-43, це у нас відсоток володіння м'ячем, 606 передач у Сіті, 458 їх було у Шахтаря. Ну і 3-2 за кутовими. Тут, до речі, донеччани свого суперника переграли 11-6, це, до речі, порушення правил і одна жовта картка була у цьому матчі, її отримав Іван Ордець. Якщо, друзі, підвести такий підсумок даного матча, то в цілому, да, я вважаю, що Сіті по ділу перемагає. Але браво, Шахтар Донецьк, браво! Українській команді! Навіть незважаючи на те, що команда програла, команда показала характер та хороший футбол. Тому браво, Шахтар Донецьк, браво!
Пригадали ми, друзі, цей неймовірний матч, який відбувався 26 вересня 2017 року. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, другий тур, Манчестер Сіті, Шахтар Донецьк 2-0. Сіті перемагає. Побажаємо Сіті та Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця хотів би тільки добра побажати та щастя в житті. Тому, друзі, ви найголовніше бережіть себе. Я бажаю вам добра. Будьте тільки найголовніше, друзі, знаєте, щасливими. Тому давайте, друзі, тримайтеся. Бажаю вам добра, щастя, бережіть себе, будьте щасливі. Всім вам добра.